Беремо заповнення внеску в системі MOS на карту побиту і як зареєструвати, як заповнити крок по кроку. Тобто заходимо на MOS, вписуємо просто MOS, в Гуглі нам вискакує якби їх сторінка, заходимо, і перше нам потрібно це вибрати, щоб зареєструватися. Коли натиснемо "зареєструватися", вискочить у нас отаке вікно, в якому потрібно буде вписати відповідь на питання, так направду, які є тут. Тобто своє прізвище, ім'я, дату народження, знову ж вибираємо, так, і там вправо, вліво, може вибрати саме рік, от так. І от так. І вибираємо дату. Потім вибираємо, чи ми kobieta чи mężczyzna. Обивательство, тобто громадянство, там українське, можна просто писати Україна, нам підставлять Україна. Вписую свій адрес електронний. І вибираємо воєводство, вибираємо powiat, gmina, місцевість, вулицю, номер дому, номер квартири чи там локалу, може бути без нього, код поштовий, пошта. І вписуємо, от, вибираємо тут з лісти, плюс 48 потрібно вибрати, бо тут як не буде його вказано, скажімо так, потрібно вибрати плюс 48, вписати свій номер телефона, придумати логін для того, щоб потім могти логуватися сюди, тобто якийсь там, який вам буде до вподоби, що його запам'ятали. Потім гасло раз вписати, другий раз вписати, підтвердити, переписати з цього образка сюди те, що там є, в даному випадку це 6F13, підтвердити освідчення і затвердити, тобто затвердити, вислати. Коли ми це висилаємо, нам на пошту, яку ми вписали от тут, адрес емейл, який ми писали, прийде лист з MOS-у, потрібно в нього зайти, перейти в ньому по ссылці. І коли ми перейшли по ссылці, знову повернутися на сторінку MOS-а і вже залогуватися з допомогою логіна і гасла, яке ми собі тут придумали. І ви придумали і запам'ятали. Тобто ми залогувалися вже на сторінку MOS, тобто заклали конто, залогувалися. І от так залогуємося, от так виглядати буде сторінка плюс-мінус. Вибираємо "виповнити внесок" і вибираємо з того, що у нас тут є. Внесок зробимо простий внесок сьогодні, внесок о на pobyt czasowy, так? Вибираємо, підтверджуємо освідчення, по-іншому нас не пропустить. Приходимо далі. Далі вибираємо, до якого воєводи висилаємо, можна до іншого. В даний момент ми будемо, нехай будемо висилати до Мазовецького.
Переходимо далі. І тут вже підбирає нам, скажімо так, <clears throat> дані особи, яка вже була зареєстрована. Тобто в даний момент нас підібрало. Прізвище маємо, прізвище попереднє. Не маємо, тобто вибираємо брак. Дівоче прізвище. Вписуємо то саме, якщо дівчина, скажімо так, не заміжня, то саме, яке є. Якщо заміжня змінила прізвище на попереднє дівоче, вписуємо, якщо ні, тоді вибираємо просто брак. Ім'я попереднє, якщо не маємо, вибираємо брак. Ім'я батька вписуємо, ім'я матері, назвисько родове матері, тобто дівоче прізвище матері. Коли ми це заходимо, зробимо, переходимо далі. І вписуємо тут адрес проживання свій на території Польщі. Województwo, powiat, gmina, місцевість, вулиця, номер дому, номер мешкання, якщо у нас немає мешкання житла, тобто як такого номеру кімнати там чи квартири, забираємо брак, тобто це людей, які живуть там в хостелах або в домах вольностоянців, код поштовий і переходимо далі. Іншу сторінку появляється у нас отакий форма сторінки, вписуємо дату народження, тобто дата народження побирається з цієї дати, яку ми вписали при реєстрації. Вибираємо, чи то jest kobieta, чи mężczyzna, kobieta, wiadomo, так. І місце народження вписуємо знову ж місцевість, де ми народилися, відповідно до свідоцтва про народження. Вибираємо państwo, тобто країну, і знову народовість, яка там українська, просто вписуємо укр, підбираємо. Отак. Українська. Państwo urodzenia, знову ж вписуємо УКР і підставляю українська. Obywatelstwo, stan cywilny, нехай буде panna. Можемо вибрати, звичайно, що вдова, вдовець, розведена і так далі. Яка освіта, чи вища, чи середня, виберемо вищу. Який колір очей нехай буде в нас. В даний момент будуть очі бронзові. Ріст який там метр 70 чи метр 80. Знаки szczególne, тобто знову ж, як ми розмовляли про то, внесок на інполі, тобто родимки, татуювання на видному місці, якісь інші, не знаю, брак руки, пальця і так далі. Так? Якщо нічого немає, вибираємо брак, вписуємо номер песеля тут. Йдеться про те, що MOS перевіряє, має доступ до бази песелів, вони перевіряють. Якщо впишете неправильний номер песеля, вас просто далі не пропустить. Якщо ви його не маєте або не впевнені, який номер точно, то ви просто обираєте брак і все, і вас пропустить далі. Знову ж вписуємо номер телефона і адрес електронний. Номер телефону електронний повинен бути підтягнутий з ваших даних при реєстрації.
Перейшовши далі, ми вибираємо, який ціль побиту, тобто на підставі чого ми хочемо перебувати, чи то виконуємо роботу, чи інші так, пов'язання з родиною, побит чужоземців, стаж і так далі. Так далі. Вибираємо виконування праці і переходимо далі. І тут вже освідчення, що стосується членів нашої родини. Тобто, якщо в них немає нікого тут, то ми просто беремо брак і переходимо далі. Якщо є, ну, то вписуємо відповідно ім'я, прізвище, яка стать, дата народження, ступінь покривенства, то значить то брат, сестра чи так далі. Яке громадянство вибираємо знову ж звідси, там українське. І місце проживання, тобто адрес, місце, тобто село, місто, вулиця, номер дому і так далі. Так далі. І знову ж освідчення, так само, як ми робили в Вінполі, чи складає теж внесок, чи ні. І чи перебуває на утриманні вас, так або ні. Все. Якщо ми це все зробили, заповнили, то ми означаємо брак, бо тут немає нікого. Переходимо далі. І знову ж переходимо на наступну сторінку. Ми бачимо ситуацію, що нам потрібно знову скласти освідчення щодо побиту. Попередній побит на території Республіки Польській. Або їх не було, або ми вписуємо знову ж. Коли ми перебували, тобто на візі, на руху безвізовому, підстава, вибираємо чи то рух безвізовий, чи візовий, на побит часовий і так далі. Вибираємо дати від і до. І попередній побит на території Республіки Польській. Тобто, і знову ж освідчення. Чи ми в даний момент перебуваємо, чи не перебуваємо. Точно ми перебуваємо, бо ми складаємо, тобто вибираємо. І потрібно вибрати, коли останній був в'їзд. Тобто, наприклад, був 30-го, якогось там 10-го, 24-го. І знову ж на підставі чого ви перебуваєте. Не на підставі чого ви в'їхали, тільки на підставі чого ви перебуваєте. Чи ви на руху безвізовий, чи візовий, на побит часовий, документи uprawniające do wjazdu na pobyt wydanego przez inne państwo obszaru Schengen. І вибирають, наприклад, рух безвізовий. Все. Коли ми все заповнили, переходимо. І то знову зазначаємо подорожі заграничні поза територією Польщі за останніх 5 років. Тобто вписуємо, наприклад, ми перебували там в Білорусі, в Молдові чи в іншій країні, скажімо так, вписуємо дату в'їзду, дату виїзду. І напис, яка країна, тобто ми перебували, вибираємо з переліку. І то все. І переходимо далі. Якщо не перебували, не їздили, тільки Україна знову мусить бути вписана, тобто якщо останні 5 років поверталися в Україну, то вписуємо Україна і від і до. Якщо немає нічого, в даний момент немає, ну то брак і переходимо далі. Далі. Наступна сторінка — це про те, на підставі чого ми будемо працювати, тобто на підставі чого будемо застраховані. Тобто вписуємо, вибираємо, на підставі чого ми будемо інформація о środkach finansowych na pokrycie kosztu utrzymania cudzoziemca. Тобто ми йдемо, чи у нас буде умова злицення, чи буде умова праці. Ми пишемо, наприклад, тут умова злицення, так.
І тут інформація по posiadaniu cudzoziemców ubezpieczenia zdrowotnych. Тобто, якщо ми працюємо офіційно, відповідно, у нас є ZUS, вписуємо ZUS. Якщо ми знову не студенти і не купляємо додаткову страхівку, ну але в даний момент так. І перейде далі. І знову ж, освідчення, так як в Інполі, перечитуємо, тільки тут немає вже в інших мовах, тільки польською, чи був, чи не був караний, затриманий і так далі, так далі. В даний момент не була, не була, не була, не була. І переходимо далі. Підпис ми його не робимо, бо виконаємо цей підпис вже, скажімо, після видруку. Переходимо далі. Переходимо далі. Все прочитуємо. І переходимо далі. Переходимо далі до załącznika номер 1. Різниця між, скажімо так, між заповненням внеску в системі InPol і тут, в тім, що в InPol ми не мусимо заповнювати за працедавця дані. В системі MOS ми зобов'язані, скажімо, заповнити дані працедавця, на якого ми будемо подаватися на роботу, що ми розмовляємо знову ж про роботу, так? І бо по-іншому нас просто не пропустять далі, ми не зможемо видрукувати, скажімо так, цей внесок. Тобто прочитуємо, відповідно, повинні натиснути «Zapoznałem się» і переходимо далі. І починаємо вписувати дані нашого працедавця, де ми працюємо. Тобто можемо це списати, як, скажімо так, взяти умову просто, є печатка на умові, вишукати в Гуглі дані фірми і, відповідно, з цього побрати KRS, наприклад, фірми, чи JGD, там видрук, і вписуємо назву фірми, знову ж адрес siedziby krajowy чи zagraniczny, так? Відповідно, вписуємо там województwo, powiat, gmina, miejscowość, так далі, так далі, так далі. Podstawa prawa działalności, чи то є, наприклад, KRS, наприклад, вписуємо, що то є KRS, тобто так, spółka z o.o., spółka akcyjna і так далі. Переходимо нижче. Номер PESEL, відповідно, не мають фірми, якби пишемо брак і вписуємо нижче, вписуємо номер REGON. Коли ми це все, кажемо, вписуємо ці дані, переход, przejść далі. Сторінку. Коли заповнимо першу там дані працедавця, у нас перейде на наступну сторінку інформація dotyczy pracodawcy użytkownika. Дані pracodawcy użytkownika заповнюються в тому моменті, коли ми виконуємо роботу, скажімо так, як працівник тимчасовий. Тобто основна фірма, наприклад, у нас агенція праці тимчасової, а виконуємо ми, наприклад, роботу на фірмі Атеко чи якось по-іншому. Ну, просто якби приклад, так? Вписуємо назву знову ж і так далі. Підстава działalności, то є KRS, чи то так далі, номер PESEL ніхто не має, тобто брак, номер REGON. Якщо ми працюємо безпосередньо, без агенції, тільки то потрібно вточнювати, чи то у вас аутсорсинг, чи ви працівник тимчасовий. Якщо нічого не маєте працедавця użytkownika, то не dotyczy, і переходимо далі. І знову ж, Інформація на temat pracy, która powinna być wykonywana. Тобто, на якій посаді ви знаходитесь, чи у вас там, наприклад, ви техніки, чи у вас чи магазинєр, чи ви тренер персональний, чи ви, не знаю, там помічник столяра і так далі. І де ви будете виконувати дану роботу. Тобто województwo, powiat, gmina і так далі, номер дому, номер lokal, якщо це lokal, якщо ні, то просто не dotyczy, бо тобто немає якби такого. Kod pocztowy і так далі, і так далі. Podstawa prawna wykonywania przez pracodawcę, przez cudzoziemca stosunku pracy. Тобто вибираємо, чи це у нас буде umowa agencyjna, чи umowa o dzieło, чи umowa pracy, чи umowa zlecenia і так далі, і так далі. Так. Потім вибираємо час wymiar pracy. Тобто, якщо у вас umowa o pracy, то у нас повний етат, якщо у вас umowa zlecenia в даний момент, то umowa cywilnoprawna. І вписуємо, скільки годин ви працюємо в тиждень. Стандарт годин в тиждень ми маємо 40 в Польщі. Тобто, якби мінімум такий. І далі, чи у нас заробітна плата, скажімо, за годину, за рік, за місяць і так далі. Вибираємо за годину, переважно umowy zlecenia так. І вписуємо мінімальну крайову, яка там у нас повинна бути. Так, з нового року у нас буде, наприклад, 30 злотих 50 грош, так, брутто ж. І так вписуємо. Zakres podstawowych obowiązków na stanowisku pracy. В залежності від ваших якби обов'язків, на якій посаді ви працюєте далі, але можна просто написати pracę zlecone. Так як воно підпадає під все. І вписуємо відповідно термін, там, передбачено, наприклад, ми то робимо з, не знаю, там, з другого і вписуємо на 3 роки. Тобто, це як приклад просто. Все. І переходимо далі. Сторінку. Просто такі освідчення бачимо для підпису і так далі, але це ми підпишемо це, коли вже видрукуємо. І тільки потрібно відповісти на питання, чи dodać kolejnego podmiotu wykonującego pracę. Тобто ви можете додати наступного, так, і вам тоді, скажімо так, повинно вписати ще одного працедавця, який теж згідний на те, щоб ви в нього працювали, наприклад, там піветату і там піветату, якщо ми про те говоримо, так? Якщо ні, то нажимаємо «ні» і przejść далі. Переходимо далі і маємо вислати внесок, висилаємо внесок. Чекаємо і побираємо PDF. Побрали, друкуємо. На цьому закінчило якби заповнення внеску в системі MOS. Потім його друкуємо, підписуємо і внесок INPOL і MOS додаємо до цього комплекту документів.